Будуть оскаржуватися відразу вище.
Ні, то зрозуміло, в кримінальному процесі це недопустимо однозначно. А тут все ж таки оціночно.
А це та сама відповідальність.
Ну, я розумію, але єдине воно
Тобто ми говоримо там про кримінальну відповідальність, тут ми говоримо про дисциплінарну відповідальність.
дисциплінарна відповідальність.
Тобто характер, ясно, що тяжкість є неспівставима, але по великому рахунку підходи ті самі. Тобто ми повинні довести вину судді. Вона полягає ми говоримо в недбалості, в грубій недбалості судді. Хоча, можливо, мав місце десь і умисел, але це би мало бути доведено шляхом кримінального провадження, що суддя діє умисно. Ми виходимо з того, що суддя допустив грубу недбалість, тому що неправильно застосував норми процесуального права.
Я чудово розумію вашу правову дилему, і єдине, що я як юрист теж її на неї постійно наштовхуюсь, але ну, суспільство очікує, ну, і от вирішення там.
Ну, суспільство виправдано очікує, але для цього ми б повинні були побачити ефективність всієї правоохоронної системи.
От, да.
Тобто, якщо б були завершені кримінальні провадження щодо беркутівців, щодо слідчих, щодо прокурорів, щодо суддів тих самих, якщо б Вища рада юстиції мала, умовно кажучи, на сьогодні тих же 20 обвинувальних вироків про те, що судді умисно виносили неправосудні рішення, жодних застережень би не було, ми б могли зробити такий висновок, що дійсно є всі підстави вважати, що те, про що ви говорите, абсолютно, я з цим погоджуюся. Але на сьогодні, на превеликий жаль, ми цього не маємо.
Ну, тоді питання, якщо ми маємо все одно пройти шлях перевірки рішень ТСК в Вищій раді юстиції, я б хотіла уточнити по ходу вашої доповіді. Ну, тобто на сьогодні є тільки якби один такий пройдений весь шлях за справою одного судді, який зараз фактично оскаржується в адміністративному суді, правильно? Ну, тобто є підстави вважати, що буде таке з іншими справами. Тоді, ну, щодо цього, ви казали, що скоріш за все можливі оскарження в Європейський суд з прав людини. От, які ви бачите підстави для цього оскарження?
Вже казав, вже відповідав.
Так?
Да.
Ну, <clears throat> те, про що говорять судді, те, про що говорять їхні представники,
Щось я
Закон.
вони вважають, що ми не маємо права давати оцінку судовим рішенням, і вони праві в тій частині, тобто оцінку судовим рішенням можуть давати тільки вищестоящі судові органи.
Будь ласка, пане юрист, які причини?
Тобто, і ми так само маємо цю проблему, насправді, коли ми розглядаємо їхні матеріали. Бо часом, ну, дуже важко уникнути, щоб не дати оцінку безпосередньо судовому рішенню. Це є перша проблема. З огляду на це вони вважають, що з боку Вищої ради юстиції має місце втручання в незалежність судді, бо суддя є незалежний. І третє, на що вони, як правило, скажімо, посилаються, це, власне, на межі судового огляду. Що так само ми, по суті, піддаємо оцінці те, що має оцінювати суддя. Тобто, наскільки, знову ж таки, підозра ця була обґрунтована, наскільки наявні в матеріалах кримінального провадження докази давали підстави судді застосувати саме цей вид запобіжного заходу, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Останнє питання.
Ну, так.
Ну, щодо відкритості і гласності процесу, ну, засідання Вищої ради юстиції, вони відкриті.
Так.
Ну, здійснюється відеозапис цього. І, ну, можливо...
Ну і трансляція в режимі онлайн, тобто може будь-хто спостерігати за тим, як відбувається засідання.
Угу. І, ну, чи, власне, будь-хто може прийти на це засідання і дати свої свідчення, ну, щодо...
Ну, не зовсім так, не зовсім так, не зовсім.
Ну, от цей от момент, хочу, щоб це було пояснено.
Відповідно до закону, свідчення може дати тільки той, хто був причетний до розгляду чи в режимі кримінального провадження, чи розгляду справи про адміністративне правопорушення.
Ну, тобто є позитивним, що приходили учасники цих справ, які розглядалися.
Так. Так.
Ну, і, ну, тут, напевно, просто ваше ставлення до того, що, ну, наскільки важливо, щоб приходили громадськість, тому що часто я, ну, чую заклики про те, що більше відвідуйте засідання Вищої ради юстиції, приходьте, ну, наскільки це є позитивно.
Ну, те, що громадськість приходить, як на мене, це є позитивним чинником, бо члени Вищої ради юстиції розуміють, що вони є, що за ними спостерігають, тобто дається оцінка їхньої діяльності. Інша річ, ну, негарно і неправильно, коли в процесі розгляду є викрики, є образи в бік суддів і так далі, і так далі. Це мало місце насправді.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, що це конституційні органи, і ми не можемо допускати таких речей в процесі засідання. Хоча насправді реакції з нашого боку не було як такої, так, але хотілося, щоб і всі повинні це розуміти, хто бере участь в засіданні, повинні себе коректно і чемно поводити.
Ну, що процедура відбулася.
Ну так би мало бути засади речей, скажімо.
Я, до речі, підтверджую, що зараз Вища рада юстиції є взагалі, напевно, найбільш відкритим органом з системи органів судової влади, ну і контролюючи навіть ВККС, теж начебто проявляється, але відкрито трансляції, онлайн-трансляції там немає. От, у вас доступ абсолютно вільний, жодних перешкод я ніколи не відчував. Ну, попасти в саме будівлю, на саме засідання. І онлайн, справді, всі засідання ведуться онлайн-трансляції, записи в подальшому викладаються. Тому від нас велике дякую за те, що ви справді стали в даному випадку максимально відкритим.
Ну, я скажу більше, крім двох голосувань, для мене незрозумілих, де були очевидні підстави, у всіх інших випадках, хоча я голосував за звільнення, але там були певні проблеми. Тобто вони не були однозначні.
Мгм.
Тому що ми мали місце по судді Трубніку, ще там, ну, коли було видно, що десь відверто говорити, в нього були підстави вважати, що має місце обґрунтована підозра. Зрозуміло, що в частині членів Вищої ради юстиції є певні симпатії світоглядні до учасників, скажімо, цих масових акцій і так далі.
Мгм.
Але якщо об'єктивно підходити і аналізувати поведінку судді, особливо в екстрених ситуаціях, то, ну, я кажу, там могли би бути певні сумніви. Це не було так однозначно. У всіх випадках, крім цих двох, про які я назвав, що для мене було дивне це голосування, де було однозначно, попри те, що по окремих суддях, ну, по двох суддях, зокрема, по два рази переносили. Тому що я так розумію, що якісь певну спробу впливати все-таки були, але в кінцевому результаті ми проголосували за звільнення шляхом обговорення, шляхом переконання один другого. Тобто є все-таки поки що, я не знаю, доки це буде тривати, але станом на сьогодні є можливість якось впливати і кінцево доходити до правильних, правильних рішень.
Пане Андрію, а скажіть, пробачте, будь ласка, маленька ремарка чи запитання маленьке. Ви говорите про підстави. Просто нам в роздаткових матеріалах видали, по суті, тут 8 таких підстав. Чи можна от статистично розказати, от, наприклад, розгляд справи без участі зацікавлених сторін і порушення принципу змагальності? Вища рада юстиції бере, скажімо, ці підстави при розгляді порушень? Наскільки процентів?
Ну, безумовно, безумовно. Тому що, хоча, ви знаєте, в чому проблема?
Тобто, якщо, наприклад, вищий спеціаліст...
На сьогодні судді навіть до кінця не розуміють, що кримінальний процес істотно змінився. Тобто немає стадії порушення кримінальної справи і є закладений принцип змагальності. Більше того, цей принцип змагальності починає діяти з моменту оголошення підозри особи, тобто не в судовому засіданні, а по великому рахунку він вже діє на цій стадії. І не завжди судді, на превеликий жаль, це розуміють. І в чому воно проявляється?
От, ну, я можу по конкретних висновках ТСК, <clears throat> де було це дуже однозначно, коли сторона захисту просить, умовно кажучи, витребувати певні матеріали, які можуть бути доказом, залучити в якості свідків там певних осіб, які так само можуть або спростувати, або щось підтвердити. І суддя ігнорує це, не пояснюючи чому. Тобто суддя має право, це відноситься до повноважень судді, скажімо, задовольнити клопотання чи задовольнити, чи не задовольнити клопотання. Але якщо він не задовольняє це клопотання, повинен пояснити, чому він його не задовольняє. Судді, на превеликий жаль, цього не робили. Тобто ми говоримо, що навіть в цій частині має місце, скажімо, порушення принципу змагальності, оскільки сторона захисту не мала можливості в повній мірі довести, скажімо, чи непричетність особи до вчинення злочину, чи, ну, довести якісь інші обставини, які є важливі для розгляду питання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому очевидно, що ми це беремо так само до уваги. Тобто настільки
І, в принципі, ну, йшлося, якщо відверто, йшлося, власне, про дотримання принципу змагальності вже на засіданнях Вищої ради юстиції. Тобто ви даєте можливості довести свою правоту і судді, і питання заявнику, і потерпілому.
однозначно тут так. Ну, більше того, відверто кажучи, ми би були зацікавлені, щоб ця змагальність мала місце.
Тобто,
На превеликий жаль, в багатьох випадках, так, ну я даруйте, що так скажу, але доповідачу доводиться виступати, по суті, в ролі обвинувача, бо немає з того боку, кому це робити. І може воно проблем великих в цьому нема, бо, скажімо, доповідач не бере участі в голосуванні. Скажімо, якщо я доповідаю там матеріали, то я не голосую і десь забезпечується, скажімо, все-таки об'єктивність розгляду, я не маю можливість своїм голосом впливати кінцево на рішення. Але ми навпаки зацікавлені в тому, щоб безпосередньо на засідання Вищої ради юстиції, щоб ця змагальність була в повній мірі забезпечена.
Суддів всіх рівнів, включаючи, наприклад, і Вищий спеціалізований суд.
Ну, для нас немає значення, ми розглядаємо в однаковій мірі щодо всіх суддів, і розгляд дисциплінарної справи відбувається в однаковій мірі. Це чи то суддя першої інстанції, чи апеляційної інстанції, чи Вищого спеціалізованого суду, чи Верховного суду.
Дякую.
я думаю, що вас, напевно, вже перелімітили ваш час.
Так.
Так.
Ні, абсолютно, тут я готовий все, що вас цікавить, на будь-які такі нюанси, якісь цікаві моменти вам пояснити, розказати, бо одна річ, коли я зараз розказую, інша річ, коли будете сидіти в засіданні Вищої ради юстиції, для вас буде виникати дуже багато питань, чому так, чому так, чому так. А треба розуміти, що дуже багато регламентовано безпосередньо в законі.
Тобто ми не можемо діяти в інший спосіб, ніж це передбачено законом про Вищу раду юстиції, законом про судоустрій і статус суддів в частині дисциплінарного провадження.
Чи ми будемо звертатися до вас за роз'ясненням, якщо будуть виникати питання?
Нема застережень.
Спостерігачів. Чи є зараз запитання?
А термін, ви говорили про річної давності, тобто суддя виніс рішення, відповідно, через рік можна подати, по суті, на нього за порушення
Ну, не через рік, ми протягом року з моменту вчинення, але це по тих проступках, які були вчинені до 28 березня цього року.
чи трьох.
По тих проступках, які вчинені після 28 березня, вже діє трьохрічний термін давності притягнення до дисциплінарної відповідальності незалежно від характеру проступку. Зараз ми розглядаємо таким чином, що ті проступки, які вчинені до 28 березня, там, де мають місце ознаки порушення присяги, ми застосовуємо трьохрічний строк давності притягнення до відповідальності. Там, де немає ознак порушення присяги, ми застосовуємо річний строк давності притягнення до відповідальності судді.
Ну, тут, пане Андрію, ми вам дякуємо. А, якщо...
Дякую вам. Якщо запитань немає, то дякую.
Так, дякую.